Не хотів бути молодшим, бляха, для чоловіка це якось
Що? Мій чоловік вже 10 років камуфляжується.
Знаєш, коли йде такий старий поморщений із...
І всі кажуть, ти такий далі чорний.
Шановні колеги, доброго дня. У нас сьогодні засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Вами запропонований порядок денний, в ньому є 5 питань, я думаю, що ви всі ознайомлені з цим. Чи є зауваження, пропозиції?
Немає.
Беремо за основу. Голосуємо. Ну, хто буде? Люди. Так? Ну, окей, тоді прошу голосувати, хто за основу, чи є доповнення, внесення змін? Немає? Тоді в цілому і поїхали.
Будь ласка.
Ну, добре. Прошу голосувати, прийняти порядок денний даної комісії за цілому. І перше питання. Я готов. Перше питання про передачу майна Новояворівської міської ради освіти та КП ЛП Юрія Липи Новояворівської міської ради. Доповідач Володимир Володимирович.
Передачу чи про списання?
Передачу.
Пише передачу.
Перепрошую, тримаю помилку.
Нічого.
Про надання дозволу комунальному інформаційному центру на списання, так? Напевно, що то питання.
про передачу.
Відділу освіти.
Освіти та КНП. Міський.
То може добре, Богдане Петрович, ви Богданович, давайте я питаю, зараз з'ясую, добре?
Угу.
Ви продовжуйте, я зараз з'ясую.
Гляньте в цьому, можливо, то у нас знову якийсь збій в пабліку пішов.
В буквах. Зараз.
Давайте.
Наступне питання матеріально-технічна база.
Я зараз перевірю.
Угу.
Добре?
У нас неодноразово в пабліку вже стаються такі от, ну, коли йде перекидка на обладнання, то вони стаються знову. А наступне якось?
Ну, сказав.
Внесення змін до програми матеріальної підтримки діяльності правоохоронних органів.
Так, у нас є наша діюча програма підтримки матеріальних органів. До нас звернулися ще одні правоохоронні органи. Це державне територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові. З проханням внести їх в програму, та оскільки коштів зараз немає, коштів не передбачається, але в майбутньому, якщо будуть програми, будуть кошти, то вони просять допомоги на поточний ремонт приміщень, санвузлів, коридору, сходової клітки та частини покрівлі даху орендованої будівлі за адресою місто Львів, вулиця Кривоноса, 6. Тобто це всі зміни, які стосуються.
Тут немає грошей.
Ти зняла з.
А для чого треба наше рішення?
Прошу?
Мені треба наше рішення?
Цю програму для того, щоб ми, якщо в майбутньому будуть кошти, будуть, ну, Якщо тут фінансувати, вони мусять бути в програмі.
Ми можемо фінансувати, коли будівлі є не на нашому балансі?
Може. Ми даємо субвенцію.
ДБ?
Так.
Львів
Тобто ми даємо субвенцію, ну це не є Львів, це Львівська область. Тобто це, ну,
приміщення знаходиться в місті Львів.
приміщення знаходиться в місті Львів. Дивіться, ми багато приміщень, яких давали субвенцію на ремонт приміщень в місті Львів. Це пункт Заборукові, це де проходить ДНК-експертиза,
Ну, це
це Червоноград, будівництво військового ліцею, це
А є
Гарно.
Яворові.
Є таке питання. Просто там буква К стоїть, зараз К приїде.
А є Яворівський у нас ДБ?
Зараз це
Пан Богдан, є Яворівський ДБ? Я в місті Яворів.
Ні, то якби, ну, тобто є людина призначена за, тобто вони всі там.
Тобто ми грошей не приймаємо, але включити в програму хай
В програму включаємо програму, та бо є лист, є прохання, що включити в програму.
А потім будуть гроші, значить питати не буде.
вона мені зареєструвала.
Це вже буде інша комісія.
Добре. Гараж, там, друге питання про внесення змін до програми матеріальної підтримки правоохоронних органів контексту взаємодії місцевого самоврядування.
Добрий день.
Ставлю на голосування. Так, Володимир Григорович.
За.
Юрист Людмила Романівна.
Так.
Сергій Володимирович. Орест Володимирович, я.
За.
Зеленко Володимир Віталійович за. Рішення прийнято та і ми проект рішення.
Угу.
Що ми маємо?
Ми рекомендуємо.
Проект рішення про затвердження програми роботи
Ні, третє це перше вимога.
матеріальної підтримки діяльності правоохоронних органів контакту взаємодії з органами місцевого самоврядування рекомендувати до розгляду на подальшому затвердження на позачерговій 73-й сесії міської ради. Повертаємося до першого питання, доповідач Сергій Петрович. Так?
Всім доброго дня.
Про передачу майна.
Пропонується наступний проект про передачу майна Новояворівської міської ради відділу освіти та КНП імені Юрія Лиха. Це наша лікарня. Саме передати на баланс відділу освіти Новояворівської міської ради. Перше. Приміщення котельні Шклівського закладу загальної середньої освіти 98,4 метри квадратних вартістю 837 673 гривні. Навіси садочку номер 1 в місті Новояворівськ в кількості 8 штук, балансова вартість 376 556 гривень, загальна площа 152 квадратних метри.
Друге, передати на баланс комунальному некомерційному підприємству Новояворівська лікарня імені Юрія Липи Новояворівської міської ради будівлю трансформаторної підстанції Б1. Загальна площа 41 метр квадратний, яка розташована в місті Новояворівськ по вулиці Шевченка, 18. Вартість 733 тисячі 360 гривень. Друге, будівлю котельні Г2, загальна площа 132 метри квадратних. Вартість 2 мільйони 419 160 гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності та заступників, нашу комісію, чекайте, і заступників Сергія Полічка та Синенка Володимира.
Так, на дві комісії, так, на дві комісії
Треба буде дописати, я допишу. Так, то буде. Так, це Богдан Жучко, я потім.
і на вас, Богданович, і на вас, Богданович, теж контроль.
Пане Олівець,
Так, ми ставимо контроль на Володимира Богдановича.
це ті приміщення ми минулої сесії затверджували їхню оцінку.
Так.
Тобто вже проведена оцінка, у нас на баланс поставлена і вони передаються за
Для чого було на лікарню? Для чого було на лікарню?
Ні, ми зараз на лікарню передаємо.
Передаємо.
В освіті.
З балансу нової
Це їхня трансформація. Ми зробили оцінку, вклали всі документи.
Під навісом садочку.
Номер один.
Так.
Нічого не в лікарню передають.
Чого лікарня?
Ні, вони передаються в освіту.
Відділ освіти.
Тут передається і частина в освіту передається, а частина
Та мене робота не знаю. Щось ти взагалі.
Так.
Та треба би заточняти, що куди. Питайся, то куди? Ага, в лікарню, то сюди.
Ви ждемо, що передає.
Ну,
передаю частину приміщень
Але давайте не знаємо, ми ж тут територія лікарні.
ну, відділ
Вони всі на території лікарні, навіси всі на території
відділу освіти.
Я
садка,
садочку.
що просто
приміщення
Ну, а якби
було
котельні на території школи.
воно
тут просто не
Це просто баланс, так, це просто приміщення. Дивіться, ми коли прийняли громаду, вже проходить там п'ятий рік, так? І ми кожної сесії, зверніть увагу, ми або робимо технічні паспорта, або затверджуємо документи. Нам все прийшло в такий спадок без документації. І ми потрошки, потрошки, потрошки це все опрацьовуємо і доводимо до порядку.
Ну дивіться, що ви розумієте, ми це не переміщаємо, нічого, це просто на папері буде. Ну, воно там як було, так і залишиться.
папері, так?
Щоб ми не думали, що ми ті павільйони зараз десь
До лікарні.
переносили
фізично будемо переносити.
<laughs>
Зі
зі
Вони там.
садочку в лікарню.
садочка в лікарню.
Та бо ми так зрозуміли, Петрович.
Бо ми так зрозуміли, це як ви читали знову.
Щоб ми. А з тут підрядник.
Всі зрозуміли, що павільйони лікарні.
Так, от ми так зрозуміли, я думаю, так.
Так.
Чи є запитання?
Нема.
Давайте, перше питання. Ставимо на голосування. Хто за? Пекар Юрій Юрій Людмила Романівна, Червоний Орес Володимирович, Жиленко Марина за.
За. За.
І комісія. Проект рішення про передачу майна Новояворівської міської ради відділу освіти та КНП імені Юрія Липи Новояворівської міської ради рекомендувати до розгляду на подальше затвердження на позачерговій 73-й міській сесії ради. Далі. Третє питання. Про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоді Новояворівської міської ради на 25 рік.
Програма з обдарованими дітьми та молоді Новояворівської міської ради на 2025 рік. Ми кожного року приймаємо таку програму. Тобто цією програмою ми підтримуємо нашу обдаровану молодь фінансово. Фінансово подякуємо. Тож кожного року у нас проходить в дворику, ну, залежно від погоди, там дворику чи палаці культури, проходить свято обдарованості, як ми його називаємо. Ну і для того, щоб нам знову ж таки, ну, це все провести, це зробити, ми розробили програму максимальну кількість етапів різних всеукраїнських олімпіад, конкурсів, міжнародних заходів, тобто за що можна нагородити дітей за їхню роботу, а також вчителів. Ну, тих, що тих дітей виховують. Щодо фінансових нагороджень, так як і в минулому році, що лишилося те саме, місце, перше місце до 5 тисяч гривень, друге місце до 4, все буде залежати від нашого.
Від результатів, які отримали
Олімпіада.
Так, але мається на увазі, що чому ми прописуємо до 5 тисяч, тобто від нашої фінансової спроможності ми
діти.
Угу.
будемо бачити, яку будемо мати суму і можливість нагородити, і та сума може, тобто максимальна сума може бути 5 тисяч, не буде вистачати коштів в бюджеті, то можливо буде там 4 тисячі, тут 3, тут.
Угу.
Тобто, але градація буде витримана згідно всіх оцих місць.
Хоча цього року у нас менше є 200 балів, ніж попередньому році.
Але є трошки більше інші категорії, і тих самих в минулому році це нам коштувало порядка 600 вчителів і дітей.
Так.
В цьому році ми до кінця ще рахуємо, ще підраховуємо, воно йде в процесі.
А позаминулого року 800.
Так, було багато 200 бальників, і 600 бальників було.
Так.
Тобто підраховуємо і будемо бачити. Ну, на сьогоднішній день ми все-таки десь бачимо, що десь 600-650 тисяч все одно Ну, і що по максимуму нагородити.
200 бальників, то можна тільки на пальцях порахувати.
Є мало якось.
Так, є мало 200 бальників, але є інші.
Вірно мало.
Так, але є інші, тобто є інші, де діти олімпіади, та, де діти от цього року себе більше проявили там в тому напрямку.
Є олімпіади, та я можна.
Ну, бачите, НМТ воно таке досить, бо НМТ 200 не давали. Тобто воно так і велика, так.
Так, тому сума було
Ну, а як був ще два рази по 200 балів, то 20 тисяч,
Ну,
600.
600, 30 тисяч. Тобто, ну, десь.
І 740.
Ні, це ж олімпіада.
Нема. Нема.
Ну, так це я завжди.
Пенсія 400, навіть 400 бальників.
Забираються олімпійці.
ну,
Нема.
але така тенденція у всіх громадах.
Ну, це, можливо, і ще з самим НМТ було зв'язано.
Так.
Можливо, воно
Самими
Якщо
якось
НМТ, це було свято.
початковому
Так. Тобто, так, всі заходи є передбачені. Тобто,
Тоді треба преміювати дітей, нагороджувати, можливо, це є стимулом для інших дітей працювати краще.
20 тисяч,
Я хочу сказати, якщо брати Львівську область, людей там десь два які мають таку програму, які так це фінансують.
але виходить, то один хоче, немає ще один. Що?
так.
А внимання є ще твої?
Розумієте? Дуже мало.
Тому що ми маємо гроші на те, що тих дітей трошки
Ще немає, так. Ще шукаємо.
Все залежить від ресурсу.
Мені пам'ять.
Ну, тобто, дивіться, ми запустили 3 роки тому ця наша програма підтримки обдарованих спортсменів, так?
Ага, є 450 50.
Тобто, якщо в минулому році нам це коштувало 500 тисяч, вони побачили, що вони отримують кошти, вони цього року стільки понавозили медалей і призів, що на 800 тисяч ми їх набили.
Бо там було, мені там було. Загальну Я зараз завтра людей з ким вони точно не бачили, що вибирати.
Розумієш, так, це нам вроді би коштує, але ми зрозуміли, що діти чогось, ну, є ще один стимул, стимулює.
Там три.
Я дуже тішуся, що таке впроваджено, що воно працює. Все. Так.
Ну, немає зауважень, пропозицій. Ставлю на голосування питання номер 30 про охорони
Я За.
Є.
За.
За.
Тоді комісія розглянувши питання порядку денного про затвердження порядку денного
Про затвердження затвердити персональний склад конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду керівника Старицького закладу загальної середньої освіти першого-третьої ступеня імені Юрія Костіва Новояворівської міської ради. Ну, директор попередньо написала заяву на звільнення за власним бажанням, вона вже пенсійного віку.
Прошу.
Так.
Так.
Коса.
Так.
І у нас попередньо в лікарнях така сама ситуація з МРЦ, бачиш, так само написав заяву.
Ну, далі ми старшого.
Ну, то її рішення. Так. Із персональний склад конкурсної комісії ідентичний, як у всіх інших, відповідає положенню Міністерства, тимчасовому положенню Міністерства освіти, воно затверджене виключно військовий стан з положення. Секретар ради Хлопик Іванна Романівна, директор ЦПРПП Абатурова Іванна Іванівна, Чіків Надія Михайлівна, голова комісії, представник департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та молоді Яворівської райдержадміністрації Мокір Оксана Миколаївна, представник управління Державної служби якості освіти у Львівській області, голова об'єднаної територіальної організації профспілкових працівників освіти і науки України Яворівської і Новояворівської міських територіальних громад Ходиться Мирослава Степанівна, голова РЧБУ дитячої громадської організації Навзон Канус Ростислав Іванович.
Дуже навчання.
Ну, тут
Але під кожен заклад всі бажаючі претенденти подаються на конкурс, і тоді вже конкурс так.
Ну, стабільно. І потім напевно теж відповідно до положення є.
Нам департамент освіти скидає білети, тобто, ну, це ми надаємо.
Так, цього разу вони взагалі департамент освіти готує питання. Має бути 30, відповідно, якщо половина питань правильних, то вважається, що конкурс не проведений. Тобто має бути більша половина у 30, має бути правильних відповідей, так, не менше. І цього разу, коли ми були на конкурсі Беркута, то за них давали завдання на сам конкурс. І навіть після того, як ми вімкнули камеру, то надали мені комісії для того, щоб дали кандидат. То ми абсолютно не маємо доступу до тих завдань, які і ми лише публікуємо ситуаційні завдання на сайті відділу освіти і міської ради, і щоб людина могла ознайомитися і підготуватися. А ситуаційні завдання вони собі взагалі вибирають. Я ж не бачу, просто витягують завдання.
Ні, ситуаційне одне.
Ситуаційне. Ситуаційне одне. Вибирає з 30 ситуаційних одне і дає відповідь. Ситуаційне завдання – це є ситуація, яку має кандидат має розв'язати цю ситуацію,
Вже як ніби він був директором школи.
опираючись на законодавство, опираючись на законодавство, і це завдання є теж письмове.
Це я зараз голосую.
Тобто він, кандидат пише, нічого не коментує. Потім комісія зачитує з того, що він написав, і приймає рішення.
Голосуємо.
Та добре.
І все так складається конкурс, чи ще є?
І ще є презентація.
А якщо не буде претендентів?
Презентація, ми не оголошуємо ще раз.
Конкурс ще раз наголошується. І далі до.
Так. Але є презентація діяльності, тобто це так, перспективний план розвитку закладу.
Немає.
Тому ми в положенні передбачили, що за 10 днів до проведення конкурсу людині відділ освіти і заклад має забезпечити доступ до закладу, до ознайомлення з батьківським колективом, з учнівським колективом, з педагогічним.
Ну, це було так, допустимо, бо так переважно по одному кандидату було останнє.
Так.
Але от в ліцеї було перед тим, що було два кандидати, то два кандидати не давали доступ повністю до всього, що йому було.
Так. Бо один кандидат розумів, тобто інший кандидат не був працівником ліцею. Так? Тому для того було ми таке передбачили положення, що він мав доступ. Він собі тоді знайомиться з навантаженням, всім з тим, що потрібно, і щоб скласти перспективу.
Щоб скласти цей перспективний.
Там теж є певні критерії, що там має бути.
Чи є ще питання для вашої комісії?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування четверте питання про затвердження конкурсної комісії. Папа Ірина Юріївна.
За.
Юрас Людмила Володимирівна.
За.
Червоний. За. Одноголосно проект рішення про затвердження конкурсної комісії затвердження наступне питання номер 5 про затвердження статуту Старицького фонду Старицький комплексного музею Школя Людмили. Прошу.
Ну, зі статутом видно, певно, що могли ознайомитися, не знаю, чи є у когось якісь зауваження, саме по ньому і положенні. Тобто вам коротко розкажу, що то за живе відміна. Оскільки попередній директор Старицької школи, працюючи директором, створив досить таку потужну музейну базу. Потужну музейну базу це Яворівська іграшка. Ну, в основному це Яворівська іграшка і все, що там навколо неї відбувається. Десь керівництво міської ради Виникла така думка, ідея зробити ще один туристичний маршрут, туристичну точку в нашій громаді. Тобто наша громада взагалі поки що вона не є туристична, так? У нас немає ніяких там, ну, дуже мало, є такі там декілька туристичних точок на туристичному маршруті, що можна глянути, але їх є мало, так? Наприклад, ну, навіть для екскурсій, для чогось такого, тобто виникла для того, щоб і зберегти ті напрацювання, які вже відбулися в цій старій сільській школі, і ну, є така думка створити оцей музей, для того, щоб далі, як я вже сказав, вона розвивалася, і ті всі надбання, що вже там були створені, щоб вони вже, ну,
Там тут є сказав, там
Там є речі побутові речі.
там і одяг, там багато. Ну, там, ну, ті ми, напевне, що були там, бачили, там досить, там дуже, дуже, дуже і дуже потужна база.
А ви знаєте, можна згадати.
Тобто це, ну, на нашу думку, це би було добре і корисно це закріпити за музеєм.
Там все є.
І зберегти це і якось розвивати.
Тобто, щоб і зберегти, і далі продовжувати з тим працювати. Так.
Наша культурна спадщина, яку ми маємо передати нашим нащадкам.
Статут я вам скину.
Та це нам буде, звичайно, що в майбутньому це нам буде трошки коштувати, як юридична особа.
Реєстрація юридична особа?
Дивіться, для чого, чому як юридична особа? Ну, це, по-перше, буде спрощувати їм участь в будь-яких конкурсах і грантах. Буде досить багато таких
Ну, тоді треба визначити людину, яка буде
речей спрощувати.
Якщо буде тим так,
Так.
відповідала на себе відповідальність за це.
відповідальність, коли людина на таких громадських засадах, ну,
Зарплату якусь. Зарплату, відповідно, людина теж витребує яку, ну, треба платити зарплату.
це треба, щоб людина платити зарплату, яка буде працювати.
Дивіться, ця людина, ну, вона те, що допомагала розробляти статут, положення, там, йде мова. Тобто це, власне, її рішення було особисте, ми були, направду, дуже сильно подивовані, чому ви залишите таку посаду і хотіти займатися цим. Ну, видно, щось
Та я
Людиною керує.
людиною керує і більше туди там.
скажу так свою думку, то як я бачу це з сторони, людина тим живе.
Дуже, дуже класно.
Так.
Не хочеться продовжувати, але це воно потребує багато часу і зусиль. І відповідно, щоб це розвивати, як навіть на такому, як ми туристичну базу нашу якусь тут створити, треба тим займатися добре. На постійно.
Дуже добре, дуже добре займатися треба. У нас, ну, туризм його потрібно розвивати, тобто відкриваються досить багато приватних локацій в громаді. Сьогодні при відділі культури немає працівника по туризму і ніколи його не було. Тобто ставка завжди була пуста, ми ніколи не наймали. І, власне, чому ми того так дуже і не робили, тому що завжди собі задавали питання, ну, що він буде робити? Так? Ну, що він буде робити? Тому що ми маємо один краєзнавчий музей тут, маємо декілька церков старих там у Жиловичах, наприклад, та, ну, тобто у нас маршрутів як таких немає.
Так,
Ми пробували до війни повномасштабної, ми пробували маршрут зробити, він вже був навіть там погодила департамент туризму обласний, погодив нам маршрут, це санаторій «Шкло», але сьогодні, зрозуміло, він відпадає.
відпадає.
Тобто, ну, як на мою думку, тобто ще один такий якийсь, тим більше ми бачимо, що там вони робили, працювали, напрацювання є, і саме, ну, саме основне, що є розуміння в людини, яка би хотіла займатися, як то далі розвивати.
Воно вже є. Так. Напрацювання є багато років, збирання експонатів,
Бо, ну, насправді щось створити, не маючи людини, яка би то робила, бо в принципі має бути завжди, завжди навпаки. Спочатку людина, яка хоче тим займатися, а потім створюється.
і потім щось нове, тут вже є все готове. Я тільки за. Я тут теж так голосування.
Ще є питання? Ні?
Нема.
Ні? Переходимо до голосування. Ставлю на голосування питання про затвердження статуту. Наталія Юріївна, Йосипівна,
За. За.
Рішення прийнято, тому комісія проект рішення про затвердження статуту Старицький комплексний музей живопису зміни Новояворівської міської ради рекомендує до розгляду на подальшому затвердження на позачерговій 73 сесії міської ради. Закриваємо комісію.
Це все?